Дніпропетровськ – це місто, де дуже багато студентів, і це місто елітного пролетаріату. Не перевірити їдальню я і команда не могли, а ви кликали. Будь ласка, сходи в їдальню, де найнижчі ціни на обіди в місті. Ця їдальня дивовижа, бо вона при Міністерстві надзвичайних ситуацій. Йдемо чорним ходом. Можливо, вперше за історію телебачення МНСники самі себе викликатимуть. Таке селфі в МНС. Добрий день! Ой. О, яка черга! Добрий день, вибачте, будь ласка. Добрий день. Я до вас?
Мы только, зайка, о тебе вспоминали. У меня как чуйка была.
Але чуйка була?
Угу. Я сегодня смотрела.
А як? Не хвилюйтесь, будь ласка.
Ужасно, меня вот так вот все.
Ну, будь ласка, ну що це з вами? Ну, все, ідіть, краще працюйте.
Нет, я буду с вами ходить.
Да?
Да.
Ручки трусять, нічого. Мене саму.
Ага, я видела передачу, как вы ведете.
Уявляєте, а як, що ви відчували? От ви кажете, я відчувала.
Лен, сколько я уже дней подряд? Девчонки, с понедельника.
Так ви трошки така чаклунка, я теж відчуваю, що щось має статися.
И вот у меня вот это было, я даже сегодня, девчонки говорят, я пришла рано на работу и включила вас.
Нічого собі, нашу Олю і там, і тут показують. До чого техніка дійшла.
У вас старий посуд.
Да, 10.
Скільки років цьому посуду? Виглядає, ви так чітко знаєте, ви як ніби готувались до іспита.
Да.
Посуд міняємо. Витяжки, вам нема чим дихати. Я тільки зайшла, вам, ну просто ми тут стоїмо зараз, і ми з вами на курорті в Іспанії.
Знаю, знаю, сегодня показала.
Мені хочеться, щоб люди, які тут працюють, мали чим дихати. Оця штука, опа, може стрибнути в макарон.
Так, не треба.
Не треба. Дивіться, які старі-старі плити. Вони теж років їм не 10, Вікторія Василівна, їм років, напевно, 50.
Ні, це дуже-дуже-дуже стара пічка, вона прийшла вже бывшего употребления.
Так, я ще гляну на ваш холодильник і потім...
Давайте пройдем, это дальше холодильник.
Да.
Там у них
Я хочу взяти зараз до уваги досвід своїх англійських колег, інспекторів Англії. Перше, що вони роблять, перевіряють дверці холодильника. Я зараз перевірю, наскільки чистим він є у вас.
Це супермодний інспекторський гаджет. Люмінометр – інноваційний британський пристрій, який визначає точну кількість бактерій на будь-якій поверхні або в рідині.
У мене є міні-лабораторія, і результати її повинні бути не більше 20. Чекаємо 15 секунд.
797.
Зовнішність холодильника залишає бажати кращого. Але не даремно кажуть, головне, що всередині. Як тут із внутрішнім світом?
Цибуля нарізана. А це?
Да, это все мясо, мясо.
Немає у вас професійного посуду.
Да.
Стікерів немає, фарш, багато їдять котлети, так?
Да.
Так, холодильники несправні і їх треба абсолютно чітко викинути.
Ну, чистые ж, видите?
Вони тут чисті, але ну як?
Не замороженные.
А це що за інсталяція?
Нет, это, ну, это просто вышло.
А це барельєф. Таке, знаєте, колись було при радянських.
Да не трогайте, но
Його треба викинути давним-давно, інакше ваша вся праця, вона йде намарно. А коли цю курку морозили?
эта курка недавно заморожена. Мы заготавливаем мясо, у нас 3 дня привозят мясо.
Як ви розморожите м'ясо?
Прикомнатной температуре.
Просто кладете на стіл?
Нет, у нас тара, мы там размораживаем.
Дівчата, до вас ще зайду. Бачу, що велика кількість відвідувачів, всі вони чоловічого роду. От і треба женихів шукати, дівчат. Зараз літо, зйомки відбуваються літом в Дніпропетровську, тому взагалі салати з майонезом вони можуть спричинити дуже багато біди. Я проти такого. Тут має бути холодно, тут має бути не більше 5 градусів, 4-5 градусів.
В руці у Фреймут суперсучасний лазерний термометр, який миттєво вимірює температуру будь-якої поверхні.
Температура замість 5 показує 15,6. Це не прохолодно для салатів. Це означає, що майонез буде булькати, булькати, а потім стрибне вам в животик, отруїть і вам може стати погано. Муха! Ти тільки що сиділа на салаті. Ах! Муха на салаті. Дівчата, чому ви їх не прикриваєте? Муха тут їсть поперед самих гостей. Тут зберігаються продукти, які подають людям. Все не прикрито, тому комашки можуть бути інгредієнтом вашої гречки. А що це в банках таких?
Это лимонник у нас.
Ви самі готуєте? Да, у дівчат такі хороші наміри, душа повна рецептів, але місце для зберігання салатів неприпустимі. І також компоти в 3-літрових слойках такого бути не може. Вибачте, ви їсти всі хочете, пробачте. Господи, пробачте.
Можна макарони?
Макарони вам? Тут же наготовлено з собою, ну така собі сервірування. А куди потім з цим пакетиком йти?
А це можна на винос з собою десь.
А, і ви так по місту ходите?
Люди беруть, так, ну дехто тут їсть, а дехто бере і їсть там десь в офісі.
І йдуть по місту так? Я вже собі уявляю, я там директор чи там менеджер, і прийшла з таким бурячком. Ну воно навіть має якийсь шарм.
Модний тренд 2014. Take away від їдальні при МНС у Дніпропетровську. Колекція «Весна-літо».
Мушу скинути з себе халат, адже я йду до залу, де дуже багато чоловіків. Хто знав, може десь мій суджений гречку жує.
А я з бахілою на голові.
То, можливо, є сенс адаптувати звичайну їдальню під романтичне кафе для знайомств.
Ви не мій суджений. Ні, нічого. <laughs> Да, я йду крізь цю призму чоловіків. Боже, це так романтично. Які красиві чоловіки. А ось і місце, де можна помити ручки. Рукомийник є, але я тут поки ще одна. Чому? Тому що мити милом одним руки – це неправильно. А ще тут треба руки в себе втирати, так? Ні, працює сушка. Навіть можна голову посушити, все добре. Все в такому офісному стилі, але офіс невибагливого туристичного агентства. Ось такі жалюзі, ось ці лампи, невеличкий телевізор, столи. Столи, ой, липкі. Слухайте цей звук. Як ніби на депіляції. Смачного. А вам не дали ножа. Нічого?
Я сам його не взяв.
А. Смачно?
Дуже. Хочете?
Ну, я зараз собі замовлю обов'язково. Дякую вам.
Увага! Правила життя від Ольги Фреймут.
Коли ви бачите довгу чергу, кажіть, я вагітна, і вас просять без черги. Дивіться. Мужчина, я, може, буду скоро вагітна, може я встану наперед? Дякую. Вибачте, будь ласка, а можна я без черги? Я з Україною прийшла. Можна я туди коло вас? Дякую вам.
Ти диви, діє! Дівчата, беріть на замітку.
Знов я. Ну треба ж так. Сьогодні вам моє лице, ви вже змирились, так? Мені суп з собою, салат з собою, биток з собою і лимонник з собою, все з собою.
Дівчата зраділи. Оля бере усе із собою і покидає їдальню.
А можна здачі? Ні, не треба здачі, я вам дали за стрес, будь ласка. Поки чекаю, дивлюся на посуд. Прибори тут не протираються, вони ось так. Чекають, аби обсохнути, як волосся після дощу. Дякую вам дуже. Все. Дорогі гості, до побачення.
Але на цьому інспекцію не закінчено. На черзі перевірка їжі на винос.
Вибачте, тут є якась лавочка? Мені потрібен мужчина, який розділить зі мною обід.
Ну як же в потенційному місці для знайомств обійтись без романтичного обіду?
Ви можете зі мною пообідати?
Конечно.
Ну, ким ви працюєте, щоб я знала вашу посаду?
Старший инспектор с кинологом.
Ви інспектор?
Да.
І я.
Ще й посади однакові. Це доля.
Суп, каша, філе, лимонад і хліб – це 18 гривень, але разом з посудом 23 гривні 50 копійок.
У нас лучшая столовая.
Я в шоці. Я їсти не буду, бо я бачила кухню. Ось так нам подали суп. Суп харчо тут пропонують пити, а потім доїдати. З супом познайомились. Добре. Ще дали лимонник. Це теж можна пити.
Можна трошки сплутати, але класно. Досить таки охолоджене. Тут у нас з вами каша, трошки юшка вилилась, тому що це непридатний посуд, розумієте, для такого виносу. Ви це все їсте і у вас немає претензій. У мене є претензії до того, що ця їжа, вона має, дійсно домашній смак, але, по-перше, вона надто гаряча для пластянки. От обійміть ручками цю штучку. Тримайте довго. Пече трошки?
Не, нормально, тепленько.
Ну, ви просто дуже сильний мужчина. Дякую за те, що розділили зі мною обід.
Николаевич, сфотографируйте. <laughs>
Поговоримо? Я хочу з вами ділитися враженнями. Отже, ціни.
Получилось?
Перше, дякую, перше, друге, компот і хліб 23,50. І все це з собою на виніс. Дякую вам. Ціни – великий плюс.
Ты меня сфоткал?
Їжа. Вся ця їжа, вона ще й приправлена, розумієте, мужчина, домашнім шармом. Тобто ти їш ніби у садочку, ніби в школі, ніби в тих моментах життя, коли тобі було дуже добре. Їжа дуже апетитна. Звичайно, зовнішність у їжі бездоганна. Їжа плюс.
Спасибо, Олечка.
Дякую. Атмосфера. Ну, дивіться, ніхто не б'є, не матюкає, всі щасливі, черга велика, довга. Тут люди посміхаються і навіть готові трошки довше постояти в черзі, аби насолодитися моментом. Атмосфера у їдальні МНС плюс, правда ж? Дивіться, які тут всі хороші.
Отлично.
Да.
Атмосфера отличная.
Але тепер є моменти, які мене стривожили.
Ну, пускай возьмут, сфотографируют нас, мы стоим.
Обслуговування, привітні дівчата, які покірливо погодилися показати кухню.
Позови его.
Але я перевірила їжу на виніс, її неможливо їсти.
Сфотографируй нас вообще.
Вона непрактична до вживання.
Все?
Тому обслуговування, на жаль, мінус.
Да? Давай.
Найважливіший пункт – це чистота. Давайте по порядку. Моя міні-лабораторія показала нехай не смертельні, але тривожні результати. Дверці холодильника не є ідеально чистими. Мене стурбували мухи, які літають як гелікоптери над Міжгір'ям і хочуть всістися. Їжа не прикривається дашечками, а в холодильнику м'ясо неправильно зберігається. Посуд понівечений. Кухня потребує капітального ремонту. Ви розумієте, у дівчат є хороші наміри, але на кухні так мало місця, що реальність витісняє ці наміри. Давайте будемо відверті. Так, я гарно з вами провела час у їдальні від МНС у місті Дніпропетровськ. Але з обслуговуванням і, головне, з чистотою тут проблеми. Тому радити їдальню від МНС у Дніпропетровську навіть би хотіла. Не можу. Розумієте? Ну не можу.
Далі в програмі пропозиція, від якої неможливо відмовитися.
Будь ласка, їж. Так сказав, там переклад їж.
Чи вдасться ватажкові італійського клану залякати українського інспектора?
Allora, it mean yes?
Чому в елітному ресторані Дніпропетровська спочатку пригощають шампанським,
Боже, яке щастя!
а потім частують бійками?
Міліція!
І просто зараз молоко за півціни. Чи погодиться культовий ресторан Дніпропетровська ризикнути здоров'ям гостей?
Я хотел бы предложить вам свежую молочку.
Небезпечні інспекції заради справедливості.